Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Десь у Витанії, у домі прокаженого Симона, був за столом Ісус, і прийшла жінка туди. На що би я хотів, щоб ви звернули свою увагу? По-перше, в домі того Симона прокаженого, я собі думаю, що до нього мало хто в дім заходив. Всі боялися прокази, боялися, щоб не заразитися, бо та хвороба тоді не лікувалася. І Христос прийшов і його оздоровив. Але євангелист не звертає на це увагу, а звертає на цю жінку, яка прийшла, купила таку велику посудину мира, яке і не тільки в ті часи, і на сьогодні всякі пахучі речі, вони є дуже дорогі. Бо це свого роду такий концентрат. І щоб видобути якийсь там один концентрат, 1 грам концентрату розового масла, то треба, знаєте, скільки роз переробити, що там з ними вони роблять, я не знаю. Але скільки треба переробити отих роз, щоб мати 1 грам отого масла розового. І так з всякими іншими пахучими речами. Пахощі завжди були дорогими, так? Тому їх кидали, використовували в кадило, як жертву дорогої жертви, жертву всепалення. І ось ця жінка, напевно, довший час збирала кошти, щоб купити оці пахощі. І прийшла в дім оцього Симона прокаженого, ще раз, до якого ніхто не заходив, бо боялася заразитися. Але вона знала, що там є Христос і йде туди. І як ви думаєте, вона просто так купила оті пахощі? От ні з того, ні з сього. Не просто так. Вона хотіла віддячити Ісусові за те, що Він зробив. Кому зробив Ісус ото добро, євангелист також не пише. Чи це Він її оздоровив, чи може когось із її роду, чи може вона просто слухала Ісуса Христа, Його проповіді, слухала Його науку і мінялася. І вирішила вона йому подякувати.
І купляє оцю величезну, скажімо, як на сьогоднішній час, таку велику бутилку якогось там «Шанель номер 5» чи ще якихось там дорогих духів, так? І приходить, розбиває її, щоб як символ того, що вона назад нічого не хоче брати, і все, що є, виливає на нього, як символ тої величезної подяки. І тут зразу всі замітили, що то зробила вона, бо тому що пахощі пішли зразу по всій хаті, і вони зрозуміли, що це миро, і зрозуміли, що дороге. І сказали: «Нащо така трата? Та ліпше було би бідним роздати». Людина завжди противиться, коли хтось робить добро. І скільки раз тим, які дійсно жертвують, дійсно допомагають там, чи до церкви дають, чи зараз в даний час, коли допомагають волонтерам, і знаходяться люди, які завидують і стараються все це викрутити навиворіт. І бачимо, що від часів Ісуса Христа до сьогодні мало що змінилося. Змінилися тільки обставини, змінилася якась культура одівання, змінилася дещо культура їжі, культура навіть, може, і спілкування, але поведінка людей не змінилася. Як були ті, що завидували тим, що творить добро, так і лишилися. Бо є люди, які не хочуть стати кращими і для того щось робити. Вони хочуть стати кращими, щоб нічого не робити, щоб ті, хто кращі, щоб їх принизити, щоб їх очорнити, щоб їх зробити з них поганих. А я, нічого не роблячи, буду гарний, бо всі навколо нездалі. Я всіх очорнив, всі навколо нездалі. От на це євангелист звертає нашу увагу. І дійсно, каже Христос, каже, бідних маєте з собою постійно. Ви так хочете їм послужитися, маєте бідних постійно. І дійсно, до сьогодні ми можемо побачити людей, які потребують підтримки і помочі. Помагайте. А мене, каже Христос, не завжди будете мати. Молитися так будете, але прийти до мене і послужити, поки я в тілі, не завжди будете мати.
І чи хотів би хтось із вас сьогодні послужитися Христові, зробити бутерброд йому, зробити йому чаю, якусь маленьку послугу? Хотіли би. Але кажу вам, якби прийшов Христос, ви би не тільки бутерброд хотіли йому зробити і чаю дати. Ви би знов кричали: «Розпни його, розпни». Ви би казали: «То антихрист. Христос вже прийшов». Бо така у нас людська природа. Ми дуже противимося добрим людям. Зато дуже легко піддаємося впливу злих людей і жорстоких. Погляньте на окуповані території. Скільки там зрадників. Так, десь котрісь люди рятуються, бояться смерти, бояться переслідування. Але йти і служити ворогові — це ознака спорченості, ознака спорченої людської природи. І каже Господь, що каже про цю жінку, яка прийшла і зробила це. От де буде проповідуватися Євангелія, там будуть її згадувати. Бачите, що значить послужити Христові. Але ті люди, які не хочуть служити ні Христові, ні своїй державі, а стали зрадниками, пройде 100 років, і ваше ім'я, згадуючи, будуть плювати вслід, що були зрадники, які зрадили державу, були зрадники, через яких тут творилася біда і смерті. Скільки зараз по Службі безпеки України проходить у тих справ. Той наводив ракети на Харків, та наводила ракети туди, ті слідкували за нашими літаками, ті слідкували за нашими військовими і здавали ворогові позиції і так далі. От вас будуть згадувати. Будуть згадувати. І прізвище ваше прийдеться, мабуть, поміняти, а як ні, то назавжди записати отой список Як список Юди, щоб покоління знали. І війна для того, щоб в суспільстві показатися, хто є добрий, хто є злий, хто допомагає, а хто зрадник. Тому скористайтеся навіть з цих тяжких часів. Хто ви? Та, хто несе алябастрову посуду до Христа, щоб йому послужити, чи Юда, який біжить, щоб отримати 30 срібняків, щоб зрадити Ісуса Христа? Думайте, любі мої во Христі, думайте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!